Привіт із Закарпаття! Ну што, днесь мало поприказуєме. Знаєте, про кого? Поговориме з вами про диявола. Знаєте, як у нас было, навчили нас в дітстві ще. Не дай Боже уповісти вдома слово диявол авадь сатана. Юй, каже, не мав бы моци тот. Тот точно в тому ся вселив і так дальше. В тому, што там біснується, в тому, што гойкать, шкоду собі якусь робить, в тому по-любому тот диявол, не мав бы моци. Не дай Боже было уповісти. Сатана в хыжи. Хтось каже, што бісы выходять, коли священник кропить свяченов водов, тогды бісы всі вылазять. Авадь коли хрест вытягає, дає цілювати, то по-любому всьо нечистоє з людины йде. Давайте мы ся вернеме до Ісуса Христа, до того, як быв він у пустелі, тримав, держав піст, да, сорок днів, і на сороковый день приходить до нього диявол. Диявол прийшов до нього з покусами. Він усе приходить з покусами. Як до Ісуса приходив, до Господа Бога нашого, до нас што, не приходить, <laughs> не прийде? Конечно, што прийде. І нам треба запастися силов, духом, словом, щоб го розогнати. Мы се зараз з вами розбереме, як то всьо было. Та й што? Диявол пропонує Ісусові што? Якусь другу їду, нє? Каже, перетвори, каже, каміння на хліб. Ну, бо він уже быв голодный, сатана знав, што Ісус уже ся проголодав сороковый день. А Ісус го відогнав чим? Ісус вытягнув ззаду хрест, каже: чакры-бакры, сатана, пішов вон. Авадь узяв відро, там замочав туту, не знаю, што там мочають. І давай, на, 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 пішов вон, сатана. <laughs> Не было такого. Авадь вытягнув амулет. В ім'я, пішов вон, сатана. Не было такого. Коли сатана запропонував Ісусу владу, ож тебе ангелы понесуть, або коли поклонися мені, всі царства світу, всьо буде твоє, так як сатана приходить до нас. В тебе буде робота, ти будеш шикарні гроші заробляти. Наша тобі та церква, подорожуй, женися, роби, всьо роби, што душа пожелає. Наша тобі та церква, наша тобі та Бог? Будеш як бабка, будеш бабка, дідик з паличков тогды. Тогды прийди до Бога, тепер жий, насолоджуйся. Ось якими штуками диявол, він нас відводить від Бога. А без Бога всьо втрачає сенс, бо Бог є Слово. І аби ся общати з Богом, прогнати диявола, нам треба його слово.